Подоляк Михайло нову версію висуває, що ну це, мовляв, ну, ФСБ та ПВК Вагнера намагаються з'їсти керівництво Міністерства оборони та Генштабу. Але за мить до зміни кадрів у ФСБ йде у нокдаун. Прогледіли вибухи на мості Путіна. Тепер Міністерство оборони зможе звинуватити ФСБ у майбутніх поразках на півдні. Ще хіба не очевидно, хто підірвав міст? Нагадаємо, фура їхала з Російської Федерації. Тобто Михайло Подоляк, вочевидь, натякає, що ну, бачите, раніше ФСБ робила такі провокації для того, аби там розв'язувати війни проти Чечні. А тут, по суті, проти ФСБ провокація з боку Міністерства оборони, тому що, ну, справді ж фура їхала з Російської Федерації. Як ви гадаєте, наскільки ймовірною є ця конспірологічна версія, що росіяни задля внутрішніх розбірок самі підривають міст, ну або задля ескалації, задля використання тієї ж тактичної ядерної зброї?
Ну, виглядає аж занадто конспірологічно. Ну, те, що фура заїхала з Росії, ще нічого не означає. І той факт, що між ФСБ з одного боку і кадировцями чи вагнерівцями Пригожина з другого боку існували і існують серйозні протиріччя, які інколи приводять і до фізичного вияснення відносин, ну, зовсім не означає, що ФСБ, ну, яке керується Патрушевим, який поки що тримається Путіна мертво і до останнього, могло б наважитись на такий крок, щоб до чого змусити Путіна? До подальшої ескалації? Ну, так він і так без цього йде на подальшу ескалацію, розумієте? Ну, тобто вибух Кримського мосту, організований руками ФСБ, з моєї точки зору, ну, не має логіки. Тому що він насправді, ну, в такому разі ФСБ дуже допомогло Україні. Ну, скажіть мені,
Ні, але дивіться, пане Тарас, тут ж питання в тому, що Подоляк якраз натякає, що це Міністерство оборони Російської Федерації підкладає свиню ФСБ, тому що, ну, по суті, якщо на мості відбувається терористичний акт, то це відповідальність саме ФСБ. От якби прилетіла ракета, то це вже Міноборони мало забезпечити протиповітряну оборону цього моста. Тобто, по суті, натяк, що це Міністерство оборони могло такий теракт здійснити. Як ви гадаєте?
ну, дивіться, я все-таки вважаю, що Подоляк, він є по своїй професії людина, яка комунікувала з медіями. Тобто він є піарщик. З моєї точки зору, в тому, що він сказав, є тільки спроба подалі розхитувати інформаційний простір і сіяти недовіру, паніку і невпевненість серед тих росіян, які подібну інформацію почують. Ну, інформаційно, мабуть, це правильний хід. Я не вірю на даний момент, що Міністерство оборони могло подібну акцію зробити, бо це сильно б'є по самій Росії, в тому числі і по тому самому Міністерству оборони. Це занадто конспірологічно. Але для того, щоб сіяти хаос, невпевненість в умах російської еліти за допомогою засобів комунікації, подібні заяви, які зробив Подоляк, вони дуже навіть потрібні і доречні.